Добрий день! Хочу звернутися до тих, хто прагне і готовий до змін, хто хоче побудувати власний бізнес або, можливо, мати додатковий дохід. І при цьому покращити здоров'я, зберегти надовго свою молодість та красу. Я Валентина Ляшенко, мені 57 років, і я впевнена, що всі бажання, перераховані мною, стануть реальністю із міжнародною торгово-промисловою корпорацією Rena Rosh. І це не просто слова, це висновки, які я зробила на основі подій у моєму житті. За фахом я вчитель. Свою роботу дуже любила, віддаючи їй і сили, і здоров'я, і енергію. А інколи навіть ставила вище цінностей родини. Та коли пішла на пенсію, виявилося, що держава щедро в лапках віддячила мені за мою роботу, за те, що я вкладала у розвиток освіти і так далі. Сьогодні моя пенсія складає 2800, а ще як сільський вчитель, пенсіонер, маю пільгу для оплати комунальних послуг, тільки не заздріть, аж 43 гривні 20 копійок. А ще в опалювальний сезон 1500. Звичайно, маючи такий дохід, питання, яке виникає, як можна прожити за такі гроші. І працюючи, я думаю, що багато хто, і я в тому числі, мріяли про те, що, вийшовши на пенсію, ми будемо подорожувати, займатися тими справами, на які завжди не вистачало часу. Але реальність показала зовсім інше. Для того, щоб всі ці мрії втілити в життя, потрібні кошти. А де їх взяти, питання залишилося питанням. Звичайно, я розуміла, що сидіти, склавши руки і ждати, поки манна небесна з неба впаде, я не могла. І потрібно було якось діяти, шукати вихід із цієї ситуації. Відповідь прийшла після телефонної розмови, а згодом і зустрічі з унікальною людиною, яка нині стала моїм спонсором, Ларисою Курило. Вона запросила мене в свою команду будувати бізнес з корпорацією Rena Rosh. І я погодилася. Адже не потрібно було вкладати великі кошти для розвитку власної справи, не потрібно шукати приміщення, оплачувати послуги бухгалтера, оформлювати купу дозвільних документів і багато іншої роботи, яка необхідна для відкриття власної справи.
Ну, як це робити?
Адже все це вже зробила за нас корпорація. Мене зацікавив сучасний і досить грошовий маркетинг-план, який функціонує за будь-яких умов. Чітка система кар'єрного зростання, сучасний інтернет-магазин з повним функціоналом і статистикою бізнесу в особистому кабінеті, широка і постійно зростаюча лінійка ізраїльської продукції з унікальними властивостями, системне навчання на всіх етапах розвитку. А ще для мене було важливо і цінне те, що корпорація зареєстрована в Україні і сплачує податки у казну держави. А сьогодні це ще і дієва підтримка ЗСУ волонтерському руху. Також для мене дуже важливо було принципи, яких дотримується корпорація: чесність, порядність, вдячність, взаємоповага, духовність, ефективна робота в команді однодумців, де кожен готовий допомогти, навчити, підтримати і порадіти вашим успіхам. Підсумовуючи сказане, можна зробити висновок, що мене купили, так сказати, переконали три основні аргументи. Перше, вклавши мінімальну кількість грошей, можна отримувати великі і дуже великі гроші. Друге – це, звичайно, продукт. І третє – цінності, моральні принципи, на яких основана наша корпорація. Що ж потрібно зробити для того, щоб стати частиною родини Rena Rosh? Перший крок – це реєстрація. Причому вона безкоштовна. І навіть для таких, як я, тим, кому 50+, це зробити дуже легко. Адже вам на телефон приходить посилання, ви заходите і відповідні рядочки вводите своє прізвище, ім'я, номер телефону, вашу електронну адресу і вводите пароль, за яким ви зможете заходити потім у власний кабінет. І все. Ви вже власник інтернет-магазину із 5% знижкою. Якщо вас не влаштовує така знижка, ви можете досягти іншої знижки, купуючи ту чи іншу продукцію у інтернет-магазині. Коли ви накопите 100 балів, ви вже матимете скидочку 20%. Ще з часом, коли у вас вже буде 1000 балів, ви матимете знижку 33%. І маючи в своєму активі 3000 балів, ви вже матимете максимальну знижку 40% на всю продукцію, яка є, вибачте, яка є у інтернет-магазині, тобто у корпорації. Причому це все не залежить, це накопичення від часових обмежень. Тобто ви можете мати знижку буквально перші дні, як ви зайшли в корпорацію, можете на це потратити кілька тижнів, кілька місяців, а можливо, і будете декілька років доходити до отакої знижки, до такої кількості балів.
Але це залежить уже в першу чергу від того, з якою метою ви прийшли у корпорацію. Якщо ж ви хочете бути просто споживачем, звичайно, ви тоді обираєте ту знижку, яка вам більш підходить, на яку ви вже, як то кажуть, налаштувалися. Якщо ж ви прийшли для того, щоб розвивати власний бізнес, я б зупинилася на останній знижці, про яку я говорила, це та, де 33%. Але, звичайно, знову ж таки, чекати, поки накопиться декілька сотень балів на вашому рахунку, це якби довго. І війти, мати більшу знижку можна ще іншим шляхом, викупивши продукцію. Якщо ви одночасно зробите таку закупочку на $167, тобто викупите знижку 20% і кваліфікацію селс-менеджера. Якщо ж ви придбаєте продукції на $668, ви матимете знижку 33% і, відповідно, кваліфікацію груп-менеджера. Вибір за вами. І отже, ви власник інтернет-магазину з тією знижкою, яку ви для себе обрали, і ви маєте реферальне посилання, яким можете щедро ділитися своїми знайомими, рідними, близькими та й навіть незнайомими людьми, всіми тими, хто зацікавився або ж бізнесом, або ж продукцією корпорації. Тобто ви даруєте інтернет-магазин із знижкою 5%. При цьому ділитеся результатами використання продукції або ж успіхами у побудові власного бізнесу і запрошуєте партнерів у свою команду. Так робила я, так робили ті, хто повірив мені, тобто повторив мої дії, зареєструвався сам, користувався продукцією, ділився посиланнями, реєстрував інших людей, і так стала рости моя команда. А корпорація за кожну закупку говорила дякую у вигляді роздрібного, комісійного та кваліфікаційного доходу або чека. І ура! Я можу подорожувати! За виконання промоушена у складі лідерів та керівництва корпорації Rena Rosh я відпочивала в Туреччині в одному з найкращих готелів на Середземному морі. Отже, тільки прийшовши до корпорації Rena Rosh, ви вже можете мати три види доходу: роздрібний, комісійний і кваліфікаційний. Що це? Я сьогодні не буду зупинятися. Якщо вас зацікавила моя розмова, ви запитаєте у спонсора, людини, яка вас запросила. Він вам розповість, або ж зайдіть на сайт. Там є електронний маркетинг-план, або ось отакий друкований, де все це розписано, щоб я зараз не забирала часу.
І ставши бізнес-менеджером, ви матимете ще два види доходу. Тобто отримуватимете чек за роботу вашої організації, а також матимете змогу відпочивати за рахунок корпорації. Але найцікавіше, найсмачніше буде попереду, коли ви вже матимете не просто кваліфікацію у корпорації, а статус. Статус тім-білдера, тім-лідера або президента тім. Саме там починається бізнес і великі гроші. Але, звичайно, для того, щоб вести бізнес, треба знати ще і якою продукцією ви будете оперувати, про що будете говорити і наскільки ця продукція користується попитом. Зразу хочу вас запевнити, продукція унікальна, багатофункціональна. І взагалі це не просто косметика, це космецевтика. Тобто продукція, яка має і косметичний, і терапевтичний ефект. А ще вона дуже проста в використанні. І наші щоденні дії абсолютно не змінюються і не стають чимось іншим, ніж це було до того часу, а змінюється продукція, та, яка стояла у вас на поличках ванної кімнати, можливо, десь на інших поличках чи шкафчиках. І от візьмемо будь-який день звичайної людини. Починається, як правило, він з пробудження, із зарядки і водних процедур. Так було у мене, так було, я думаю, у вас і в багатьох інших. Замість звичайного мила на ваших поличках з'явиться грязевий гель. Замість шампуня, звичайного, яким ви користувалися до того, з'явиться шампунь Rena Rosh. Зуби ви будете чистити тільки зубною пастою нашої корпорації. А якщо ви зранку ще й приймаєте ванну, то, звичайно, сили на весь день і здоров'я вам нададуть солі Rena Rosh. Після того ви можете нанести дезодорант, а ще доглянути шкіру і обличчя, і шиї, і рук, і всього тіла. Для цього є величезний асортимент продукції корпорації. Тобто це різноманітні маски, креми, які ви, спробувавши, вже не заміните на якісь інші. Крім того, кожного дня ми вживаємо чай, вживаємо каву. Корпорація і про це подбала. Нещодавно вийшов ось такий продукт кавовий, який ми можемо споживати кожного дня і мати при цьому досить позитивний ефект. Хто любить чай, будь ласка, є чай. Якщо ви зайнялися ще й здоров'ям, то раджу вам після того, як ви пропили чай, потім почати вживати каву. І ви побачите, наскільки буде таким вагомим ефект. Крім того, зранку, як правило, ми ще п'ємо, хтось по стану своєму здоров'я, пігулки якісь, але з часом, я вас переконую, що ви заміните їх на наші БАДи. Через те, що це не просто пігулки, це ті препарати, які дозволять вам бути і енергійними, і молодими, і красивими, а головне здоровими. Тому, як ви бачите, всі препарати, звичайно, я вам показала і розповіла не про всі, про все, що ви хочете знати, про їхні властивості і так далі, ви можете побачити, прочитати на сайті нашої корпорації, поспілкувавшись із людьми, які вже давно тут, побувавши на заходах різноманітних, і таким чином у вас цієї інформації буде достатньо, я сьогодні не буду забирати на це час. Але, як ви бачите, все те, що я показала, це ті препарати, які ми споживаємо кожного дня, причому не змінюючи ні ритм життя, ні звички ніякі, а просто замінюємо, як я вже говорила, продукцію, ту, якою користувалися до того, на продукцію Rena Rosh. Ви скажете, а чому саме Rena Rosh? Є косметика і інша, і на перший погляд навіть схожа. От ви правильно подумали, на перший погляд, начебто схожа. Але ефективність абсолютно різна. І якщо ви вже користувалися продукцією Rena Rosh, то однозначно ви побачите, наскільки це ефективна продукція, бо вона працює на клітинному рівні. І навіть ті захворювання, які на перший погляд взагалі не піддаються лікуванню, вони відходять завдяки даній продукції. Ну, а те, що продукція має косметичний ефект, про те, що люди, вживаючи її постійно, роблячи правильні кроки, молодіють з кожним днем, а не старіють, і їхні однолітки відмічають, що все-таки виглядять ренарошівці значно краще, молодше, це є факт. А ще, звичайно, це продукція ізраїльської якості.
Хоча корпорація зареєстрована в Україні, але виробляється продукція у Ізраїлі на фармацевтичному заводі, а це значить відмінна якість продукції, за яку не потрібно хвилюватися, а вона дійсно дасть бажаний результат. Я вже не говорю за аромати, за дизайн і взагалі, ще раз повторюся, якщо ви вже користуєтеся цією продукцією, то на іншу ви її вже ні за що не поміняєте. І все це через те, що створювалася ця продукція для себе, для дітей. А для дітей, як ви знаєте, ми створюємо і віддаємо все найкраще, що у нас є. І хоча наша корпорація ще зовсім молода, їй всього 3 роки, а вона вже пережила і 2 пандемії коронавірусу, а зараз ще і триває 7-й місяць війна. Але корпорація не просто вижила, вистояла, вона розширює лінійку продукції. І кілька із них з'явилися саме під час війни. Розширюється географія корпорації. Тобто, якщо раніше в основному її споживачами і партнерами були люди, які проживають на території України, то сьогодні українці роз'їхалися далеко за межі України і таким чином розширюється і географія нашого бізнесу. Тобто, поїхавши України, Європи, Америки і навіть Австралії, тобто вся ця продукція поїхала разом з нашими людьми за межі України. Так от, на сьогодні відбувається сертифікація країн Європи для того, щоб всі бажаючі могли розвивати бізнес на території країн Європи. Саме під час коронавірусу були створені багато препаратів, в першу чергу БАДи, які дозволяють вийти із багатьох ситуацій, на перший погляд, зовсім таких важких і начебто тільки медичними препаратами можна їм допомогти. А виявляється, ні. Саме завдяки БАДам можна дуже швидко ліквідувати таку хворобу, як, наприклад, ковід. А на сьогоднішній день ковід, як ви знаєте, мутує, і ці мутації приводять до того, що те лікування, яке було ефективним, наприклад, рік чи півроку тому, воно зараз неефективне. І, на жаль, ніде ковід не дівся, а на сьогодні, навпаки, ми відмічаємо збільшення кількості захворювання на дану хворобу. І вистояти, швидше вилікуватися допоможуть наші БАДи. Якщо ви не бачили, подивіться, вийшов недавно ролик у YouTube нашого верхнього спонсора Олени Рудковської, яка говорить про вірус і як потрібно вберегтися від цієї проблеми, яка може спіткати вас. Крім того, після коронавірусу дуже багато різних ускладнень. І мене це теж не минуло, на жаль. Коли я перехворіла коронавірусом рік тому, в мене сильно почало випадати волосся. Це явище спостерігалося і в моїх друзів, і в моїх знайомих, і нам на допомогу прийшли препарати Rena Rosh. Волосся швидко відновилося, і на сьогоднішній день такої проблеми немає. Я не буду перераховувати всі проблеми, які можуть виникти, що ви можете використати і так далі. Я думаю, що це залежатиме вже від того, яка проблема у вас є. Ви звернетеся до тих людей, які зможуть вам допомогти, до ваших спонсорів безпосередньо, і таким чином це може бути вирішено питання. Так от я повернуся до того, що саме в час пандемії були створені БАДи. І якщо вони навіть мають назви в деякій мірі, чи вірніше не назви, а складові, такі як і других, ну от, наприклад, часто говорять, що а ми купуємо у аптеці Омегу, навіщо нам купувати ваш БАД? Так от, Омега, Омезі, дуже велика різниця є між такими препаратами. І якщо ми користуємося нашими препаратами, які створені саме в умовах коронавірусу і для того, щоб підтримати організм, звичайно, вони мають набагато вищу ефективність. А ще зовсім недавно наша корпорація створила освітню платформу, яка допоможе всім новеньким і навіть не дуже новеньким краще узнати про будь-яку продукцію, про бізнес, взагалі про те, що відбувається у корпорації, про новинки і так далі. І, крім того, організовано сучасне онлайн-навчання на платформі Zoom. Причому, замітьте, і освітня платформа, і навчання на платформі Zoom – це все безкоштовно. Тобто, якщо ви стали дистриб'ютором, ви стали частинкою корпорації. І ви відчуваєте з першого дня, що ви не залишилися самі. От купили продукцію і не знаєте, що з нею робити. З вами обов'язково спілкуються люди, які вас запросили сюди. Ви відчуваєте їх підтримку, допомогу. Ви берете участь у тих заходах, які готує ваша гілочка, можливо, ваша організація чи уся корпорація. Ви отримуєте багато нової інформації, ділитеся нею і таким чином уже працюєте, навчаєте, спілкуєтесь, відпочиваєте, отримуєте подарунки і визнання. І відчуваєте себе гвинтиком у єдиному механізмі корпорації Rena Rosh. А отже, Бізнес Rena Rosh – це бізнес у твоєму телефоні. І не має значення, де ти живеш, у великому мегаполісі чи в такому невеличкому селищі, як, наприклад, я. В Україні чи за її межами, багатий ти чи ні, якого ти віку чи статі. Головне бажання. Бажання діяти, змінювати життя на краще, ставити мету і її досягати. Підводячи підсумок вище сказаному, хочу подякувати всім, хто причетний до корпорації Rena Rosh, до її створення і функціонування. Всім, хто поруч разом будує майбутнє заможних, молодих, красивих і здорових людей. А тим, хто ще вагається, раджу прислухатися до свого серця, проаналізувати отриману інформацію і приєднатися до корпорації. Запрошую до родини Rena Rosh. Дякую за увагу. До нових зустрічей!